Шахтар продовжує боротьбу проти ФІФА. Лунін або піде з Реала влітку, або не піде ніколи. Барселона нарешті стабілізується, і що ж буде з Ліонелем Мессі? Мене звати Андрій Сеньків, і ми розпочинаємо прямо зараз. Журналіст Фабріціо Романо повідомляє, що головний тренер Барселони Хаві продовжить контракт з каталонським клубом. За даними джерела, питання вже вирішене. Офіційне оформлення угоди – питання виключно часу. Важливий нюанс – це те, що Хаві хоче продовжити контракт лише тоді, коли Барселона офіційно стане чемпіоном Іспанії. Нагадаю, що чинний контракт Хаві з Барсою діє до літа 24-го року. Прямо зараз гандикап Барса над Реалом становить 12 очок, і лише диво може завадити Барсі стати чемпіоном. І це те, що справді тішить. Нарешті Барселона перестала шарахатися зі сторони в сторону, як це було після Луїса Енріке. Був невеличкий позитивний етап під керівництвом Вальверде, але в цілому це було шатання з сторони в сторону, Сетьєн, Куман, тренери, котрі зовсім не підходили Барсі ні по стилістиці, ні по своєму авторитету. Хаві зміг, і Хаві цілком закономірно поверне Барселону до топів європейського футболу. Так, Барса не вийшла з групи Ліги Чемпіонів, пропустивши вперед Інтер. Так, Барса вилетіла в плей-офф Ліги Європи, програвши Манчестер Юнайтед. Але якщо брати довгу дистанцію, якщо брати загалом, а не конкретні матчі, де команда провалилася та вилетіла, то в каталонського клубу все окей. Нарешті в них з'явилося здоров'я. Я так це називаю – здоров'я та стабільність. Ми тепер знаємо, чого хоче Барса на футбольному полі. Ми бачимо команду досить розумну, досить гнучку, і все це завдяки Хаві. Давайте кілька найбільших позитивів, котрі вніс Хаві в гру Барси. Перший – це те, що влітку в Барселону прийшла величезна купа гравців, і це те, що найбільше насторожувало перед стартом сезону. Коли в тебе в команді багато футболістів, коли йде навіть хаотична закупка гравців на позиції, котрі не потребують підсилення, коли йде незрозумілий конфлікт з Френкі де Йонгом, одним з найкращих гравців твоєї команди, то це все викликає дуже багато запитань. В підсумку Хаві знайшов оптимальні поєднання на різних позиціях, мотивував де Йонга грати так, як грав він в найкращих своїх сезонах за Аякс, і все в Барсі налагодилося. Друге – це гнучкість цієї команди, тому що Барса переживала різні матчі в цьому сезоні, інколи переживала відверто погані поєдинки, як, наприклад, в Більбао, коли довелося більше страждати, ніж перемагати. І коли команда перемагає, коли грає погані матчі, це дуже хороший маркер. Плюс відсутності лідерів. В Барсі були відрізки з травмою Левандовські, з дискваліфікацією Левандовські, і попри це все команда продовжувала перемагати. Зараз же відсутній Педрі, і без його участі вдалося перемогти мадридський Реал досить впевнено.
При тому, що забивали Серхі Роберто та Кесьє, гравці, котрі далеко не є основними. Це також позитив. Ну і третє, це вже суто тактичні якісь напрацювання. Пресинг Барселони є одним з найбільш ефективних у Європі, а це маркер дуже і дуже сучасної команди, прогресивної команди, команди, котра в перспективі буде грати ще краще. Плюс налагодилися справи в обороні. Якщо ви не знаєте, нагадаю, за 26 матчів іспанської Ла Ліги Барса пропустила лише 9 м'ячів. Мадридський Атлетіко, котрий за цим показником йде на другій позиції, пропустив на 10 м'ячів більше. Єдине, що бентежить в цій історії, це справи про корупцію, котрі витають навколо Барселони. Чи платили вони віце-президенту суддівського корпусу, чи не платили. Якщо це доведуть, що з Барсою буде в підсумку. Ніхто не говорить про пониження в класі, але чутки про зняття очок і вони є. Плюс важливо стабілізувати фінансову складову, враховуючи те, в якій фінансовій кризі цей клуб був ще рік тому і в якій фінансовій кризі він залишається прямо зараз. Тому що важливо розуміти одне: прямо зараз Барса живе на кредитах. Прямо зараз стадіон Камп Ноу додав до своєї назви назву Spotify. Тобто робиться все можливе, щоб Барса вибралася з цієї ями. Для цього потрібно в тому числі перемагати. Перемога в Ла Лізі точно буде. В наступному сезоні треба буде виграти ще щось, зокрема і Лігу чемпіонів. А я вам скажу про суботній топ-матч, який буде в німецькій Бундеслізі. Боруссія Дортмунд гратиме проти Баварії в Мюнхені. Між цими командами один пункт. Баварію очолив неочікувано Томас Тухель. Травмовані лідери Борусії повертаються в стрій, і все це робить цей матч набагато цікавішим, ніж він був попередній сезон. Наш партнер, компанія Favbet, вважає абсолютним фаворитом цього матчу якраз таки Баварію. Коефіцієнт на перемогу Борусії Дортмунд в Мюнхені становить аж 6. Я не буду таким ризикованим, а порекомендую зробити ставку на те, що Борусія просто не програє в Мюнхені. Коефіцієнт на це також високий – 2,8. Таким чином, ви зможете зробити перегляд улюбленого виду спорту цікавішим разом з Favbet. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, забирайте бонус у розмірі до 4,5 тисяч гривень та 100 фріспінів для нових гравців. Будьте всередині гри разом з Favbet. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставка – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб заробітку. Закінчили ми тему Барси тим, що з неї можуть зняти очки. З кого також можуть зняти очки, це туринський Ювентус. Так, я зараз говорю про команду, з котрої вже зняли 15 очок, і котра, незважаючи на ці мінус 15, все одно рветься до топ-4. Як повідомляє Кальчо Фінанса, з посиланням на Кор'єро дело Спорт, цього разу йдеться про виплату зарплати гравцям та комісійних їхнім агентам, а також про спонсорські проекти. Що стосується зарплат, то ця справа буде розглядатися вже найближчим часом, а про спонсорські проекти через 9-12 місяців. Ну, якщо визнають Ювентус винним і в одному, і в іншому, то з клубу буде знято 15-25 очок. І найбільша тому, що ці очки можуть зніматися вже в наступному сезоні. Тобто це найважливіша штука, про котру варто говорити. Клуб не може з впевненістю дивитися майбутнє. Клуб не може з впевненістю запрошувати гравців під якийсь потенційно хороший проект. Це ставить дуже багато палок в колесах з точки зору розвитку клубу. І як в таких умовах розвиватися хорошій та перспективній команді Алегрі, для мене залишається загадкою. Ще одна історія, котра пов'язана з Ювентусом, це історія про дискваліфікації людей, котрі були пов'язані до цих всіх махінацій. Нагадаю, що з Ювентуса ці 15 очок зняли за махінації щодо правил приросту капіталу. Тобто махінації Ювентуса є абсолютно різного роду. Так от, людей, котрі цим всім займалися, дискваліфікували. Один з них – це Фабіо Паратічі, котрий прямо зараз не працює в Ювентусі, а працює в Тоттенхемі. Йому впаяли 30 місяців, коли він не може займатися будь-якими футбольними справами, працювати на якихось футбольних посадах. Прямо зараз він є директором Тоттенхема. Давайте це зафіксуємо, цей великий лондонський клуб. І що цікаво, Конте з Тоттенхема пішов, зараз Тоттенхему потрібно шукати нового тренера на літо. І <laughs> не буде і людини, котра мала би шукати цього тренера, тому що саме Паратічі в лондонському клубі займається пошуком цих тренерів. Тому історія <laughs> дуже і дуже хренова. Влітку в Тоттенхема не буде тренера і не буде людини, котра шукатиме цього тренера. По-моєму, це прекрасне комбо. Прекрасне комбо – це те, що ви прямо зараз оформите підписку на цей канал, а також поставите лайк. Я не прошу, я просто рекомендую. Дякую вам і йдемо далі. Форвард ПСЖ Ліонель Мессі проведе в команді ще один сезон, повідомив журналіст Педро Пабло Парадо. За його даними, аргентинець прийняв рішення щодо свого майбутнього. Він вирішив провести ще один сезон в ПСЖ, а потім поїде в МЛС, де ним цікавиться Інтер Майамі. Також вказано, що аргентинець не збирається завершувати кар'єру в збірній Аргентині. Його останній великий турнір – це чемпіонат світу 2026, котрий відбудеться якраз в США, Канаді та Мексиці. Я нагадаю, що прямо зараз контракт Мессі з ПСЖ діє до кінця цього сезону, і тому ці розмови є досить таки актуальними. І для мене це означає лише одне, що ПСЖ продовжитиме товктися на одному місці. Ті матчі паризького клубу, котрі я розбирав на цьому каналі, говорять лише про одне, що дуже часто парижани захищаються без одного, а то й двох гравців, якщо відмінусувати і Мессі, і Неймара. В сучасному футболі, коли ти граєш проти топ-команд, проти топ-тренерів з нереальною підготовкою до матчів, з тим, щоб вся команда і захищалася, і оборонялася, це відверто крок назад. При цьому Мессі хорош в атаці, на дистанції Ліга 1 це прекрасно працює, 18 м'ячів, 17 асистів, тут все добре, але коли ПСЖ стикається з розумним тренером, з розумною підготовкою конкретно під Мессі, конкретно під стиль та мінуси ПСЖ, Це все схлопується. І те, що тренеру Аргентини Скалоні вдалося проблеми своєї команди за наявності Мессі замаскувати, це говорить в тому числі і про майстерність Скалоні, і про мотивацію всієї Аргентини, і про мотивацію окремо Мессі, котрий не ходив по полю пішки настільки, як він це робить в ПСЖ. Тому цей турнір, цей чемпіонат світу – це швидше було вискакування зі штанів Мессі, ніж якась стабільна субстанція, котра працюватиме у кожному матчі сезону. Плюс важливо розуміти персону тренера. Я не думаю, що з Крістофом Галтьє ПСЖ знайде якийсь оптимальний баланс в грі, коли Мессі на полі. Потрібен банально хтось розумніший. Я ніяк не хочу порівняти Мессі з Роналду, тому що Ліонель набагато більш впливовіший гравець на гру своєї команди з точки зору там останніх кількох сезонів. Але загалом так, ПСЖ просто став заручником геніальності Мессі, як це колись трапилося у Барселоні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте ви, що потрібно робити ПСЖ, що потрібно робити Мессі. Давайте вирішимо цю ситуацію разом. Гендиректор «Шахтаря» Сергій Палкін заявив, що клуб подав скаргу до Єврокомісії щодо судових суперечок з ФІФА. Ви можете подумати, що я прошахтарівський кріт, котрий відверто тягне цю повістку у публічну площину. Насправді ні, насправді мені просто відверто шкода «Шахтар». Давайте зафіксуємо, можливо, востаннє цю всю історію, весь масштаб цього пізда, який трапився. ФІФА дозволила легіонерам «Шахтаря» переходити в іноземні клуби в оренду на безплатній основі і фактично самовільно. Якщо умовно ти бразилець, в котрого контракт з «Шахтарем» до 25-го року, ти кожні півроку чи кожен рік перепідписуєш орендну угоду з якимось новим або тим самим іноземним клубом. Таким чином ти можеш підписувати цей контракт доти, доки в тебе не завершиться контракт з «Шахтарем». І «Шахтар», котрий заплатив гроші за цих гравців, отримує за них нічого. Прямо зараз оце рішення ФІФА діє до літа 23-го року, але за інформацією одразу кількох інсайдерів, навіть Сергія Палкіна, це рішення буде продовжено. Ось що сказано в цій заяві «Шахтаря». Спір «Шахтаря» з ФІФА зосереджено на діях глобального футбольного керівного органу у 2022 році. Ці дії призвели до автоматичного призупинення договорів з легіонерами та іноземними тренерами клубу після незаконного та агресивного вторгнення Збройних сил Росії в Україну. Тоді багато легіонерів пішли з клубу в статусі вільних агентів. Надмірні заходи, застосовані ФІФА, призвели до великої втрати прибутку від трансферів гравців і виснаження основних доходів клубу на суму приблизно 40 мільйонів євро. А я нагадаю, що спортивний арбітражний суд в Лозанні відхилив будь-які претензії «Шахтаря». Ну, власне, тому і клуб оскаржує ці рішення в інших вищих інстанціях. Давайте конкретизуємо весь той піздець, котрий трапився. До прикладу, є такий гравець, котрий називається Тете. Його контракт з «Шахтарем» діє до 31 грудня 2023 року. Спершу він поїхав в оренду в Ліон, потім з Ліону він поїхав в оренду в Лестер. За інформацією, знову ж таки, іноземних джерел, він перейшов з Ліона в Лестер таким чином, що Лестер просто заплатив Ліону. Тобто Ліон взяв гравця безкоштовно і на ньому заробив ще якісь гроші. Це несправедлива історія, враховуючи, що Шахтар заплатив за Тете 15 мільйонів. Йдемо далі. Манор Соломон, котрий прямо зараз грає в оренді Фулемі. В нього контракт також до грудня 23-го року. Свого часу Шахтар заплатив за ізраїльтянина 6 мільйонів. Педріньо, контракт котрого закінчується влітку 25-го року, коштував Шахтарю 18 мільйонів. Марлон, за котрого Шахтар заплатив 12 мільйонів. Зараз він виступає за Монцу, його контракт з Шахтарем діє до 26-го року. Майкон виступає за Корінтіанс, його контракт з Шахтарем до грудня 25-го року. За нього заплатили майже 7 мільйонів. Я не говорю, що Шахтар продав би цих гравців за таку ж саму суму, як купив. Але те, що вони фактично безстроково перебувають в орендах в інших клубах, з'їдає термін їх контракту з Шахтарем. І це автоматично також понижує їхню вартість. Якщо зараз Шахтарю вдасться Соломона продати чи Тете продати, вони продадуть їх за мізер, тому що влітку контракти обох Шахтарем триватимуть півроку. Я би ще зрозумів це рішення ФІФА, якщо би оці орендні угоди автоматично продовжували угоди цих гравців з Шахтарем. Але цього також не відбувається. Це відверте пограбування, про яке я говоритиму вголос і говоритиму регулярно. Ще один прикол – це те, що фактично в таких же умовах знаходяться і російські футбольні клуби. Вони також страждають. І таким рішенням ФІФА фактично зрівняла клуби з Росії та України, поставивши між ними не лише знак дорівнює, а, мовляв, і сказавши, що і російські, і українські клуби однаково постраждали від війни. Традиційним вже для цієї програми. ФІФА, йди на. Остання новина цього випуску – це чергова інформація про Андрія Луніна. Журналісти іспанської марки повідомили, що український голкіпер ймовірно покине команду влітку. За інформацією марки, керівництво Реала уважно стежить за ситуацією навколо Луніна і розуміє, що футболіст бажає отримувати більше ігрової практики і хоче знайти нову команду, де буде першим номером. Я не один раз розбирав ситуацію Луніна в Реалі, не один раз говорив про те, що грати в основі мадридського Реала цьому гравцю, вочевидь, не судилося. Далі деталізувати, лізти в те, як добре йому тренуватися з такими топами, я, вибачте, не буду. В цьому сезоні Лунін зіграв 11 матчів за Реал. Це аномальний показник як до нього у мадридському клубі. Куртуа часто ламався, Лунін провів матчі і в Лізі чемпіонів, і в Ла Лізі, і в Ель Класіко, і зіграв на клубному чемпіонаті світу. Тобто Коли, як не зараз, кудись та йти. І що важливо для Реала, контракт Луніна з мадридським клубом діє до літа 24-го року. І ще цього літа можна українця продати бодай за якісь гроші. І на мій погляд, якщо Лунін не покине Реал цього літа, то він навряд чи покине його пізніше. Так, ви скажете, він буде вільним агентом і собі спокійно піде. Я не вірю в те, що Реал відпустить Луніна вільним агентом. Це як мінімум нераціонально. Тому і Реалу потрібно Луніна відпускати влітку, щоб щось зробити. Ну і Луніну потрібно йти влітку, тому що він зіграв достатню кількість матчів, щоб показати себе для майбутніх працедавців. Що робити Луніну? Також гайда в коментарі, якщо вас від цієї історії тошнить, також про це скажіть. Вам же пропоную глянути мої попередні відео. Тут я серйозно критикував УАФ та УЄФА за історію про те, що білоруси досі грають у футбол. А тут один з моїх нових відосів. Дякую вам за увагу, дякую, що дивились до самого кінця. Слава Україні, слава ЗСУ. Побачимось!